Ось ця сором'язлива дівчинка у різнокольоровому купальнику, шапочці та окулярах прийшла до басейну не просто поплавати. Вона замахнулась на рекорд України, а саме готова подолати на спині один кілометр без зупинки. Її звати Емілія Цезю, і в чотири роки вона має неабиякий спортивний характер. Підтримують дівчинку батьки та тренери з команди Dream Swim, які вже мають на рахунку один рекорд України та привчають дітей до води з раннього віку.
Це категорія чотирьохрічки, всі батьки зараз мене зрозуміють, це такі а, дітки, які не посидючі, їм потрібно постійно змінювати а, щось, вони дуже швидко переключаються з одного на інше. Ми побачили цю витримку дитині, що дитина може а, дисципліну, а, що вона може подолати дистанцію не тільки сто, двісті, триста, а набагато більше метрів. І при цьому вона дійсно пливе технічно, дуже гарно. І ми вирішили, що треба поділитися цією радістю, новиною, особливістю для того, щоб інші дітки бачили, що це реально, що це можливо. А більше їх налаштовувати на те, що вони вже в такому віці можуть готуватися до спортивного плавання.
Емілію вперше привели до басейну, коли їй було всього три місяці, і відтоді жодного заняття вона не пропустила. А вже з трьох років дівчинку професійно тренує Олександра Лапшина, яка й поставила техніку плавання різними стилями. Але найкраще вдається на спині.
Вона вже участвувала в трьох змаганнях і кожен раз все більше і більше йшли дистанції. Потрібно витримку дуже мати, тому що в такому віці не, не кожна дитина, навіть доросла людина не зможе проплити без зупинки кілометр. На тренуванні пробувала, пропливала і не один раз, звичайно, хвилююся. Я в неї вірю, вона пропливе, але є так, трохи адреналінчик такий.
Як розповідає тато Емілії, свого часу він сам займався плаванням, тож вирішив, що і донька має спробувати себе в цьому виді спорту. Водночас дівчинка відвідує ще й гімнастику, тож графік складено так, аби вона встигала всюди. Нині тренування у басейні відбувається двічі на тиждень, а це сорок п'ять хвилин основного навантаження і ще п'ятнадцять вільного купання.
Їй це подобається. Вона завжди, коли йде на тренування, вона з посмішкою на лиці, каже, я хочу поплавати, хочу покупатись. Ну, а якщо дитині подобається, то, звісно, будемо водити і далі продовжувати. Ну, я думаю, що рекорд це, дай Бог, ми поставимо, але це для нас не, ну, не є якимось там стопом для дитини. Будемо далі наполегливо працювати, тренуватись і чогось достигати.
Свій рекордний заплив юна плавчиня розпочала впевнено, одразу задала темп і тримала його протягом усієї дистанції. Скільки ще залишалося, показували тато й тренерка жестами, а наприкінці дівчинка настільки прискорилася, що перевершила всі очікування. Уявіть собі, без жодної зупинки вона пропливла півтора кілометра. І все це за п'ятдесят вісім хвилин.
Ми вже бачили, ми засікали кожні п'ятдесят метрів, тому ми бачили, що вона спокійно пливе, вона себе спокійно почуває, тому ми дивились по її е, стану і вже від нього відталкувалися, чи вона зможе проплити тисячу п'ятсот. І ми прям щасливі, що вийшло. <laughs>
Після запливу, попри втому, Емілія з усмішкою зізналася, хоче поплавати ще. Варто зазначити, що це перший подібний рекорд в історії України. Хоча, за словами керівниці Національного реєстру, конкуренція серед дітей у плаванні дуже висока.
Я багато дітей реєструвала, багато реєструвала рекордів дитячих, і ви знаєте, дуже різні випадки бувало. І найприкріше не те, що дитина не встановлює рекорд. Це нормально, бо у батьків є друга і третя спроба. А найприкріше, коли дитина ламається психологічно, сльози, я не буду, я не хочу. Оце от найбільша проблема. Але сьогодні ми бачили, що дитина готова до рекордів, до перемог, до своїх перших серйозних здобутків.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.